Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Сьогодні е, на передовій найкращі доньки і сини захищають нашу волю, нашу незалежність і нашу цілісність. Тому е, ми вирішили на, на, назвати наш благодійний тур «Воля».
Для кого збираються кошти в рамках благодійного туру? Ми знаємо, що ваш брат, зокрема, служить в військах, і начебто саме цій бригаді ви допомагаєте Едельвейс. Чи це так?
Ми будемо збирати для декількох бригад, для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», де мій брат знаходиться, він пішов добровольцем на фронт. І, е, я так зрозуміла, що вісімдесят друга бригада.
І вісімдесят друга бригада Чернівецька. вісімдесят друга бригада Чернівецька. Для, для нас, в принципі, нема різниці, тому що для нас це є одна перемога. І я думаю, що зараз мрія всіх українців всього світу – це є наша перемога. Тому е, наш, наше рішення допомагати нашим військовим, які сьогодні потребують нашої допомоги. І ми вирішили, що ми на своєму культурному фронті маємо зробити все для нашої перемоги.
Ви пови- Ви повідомляли спершу про зібраний для З С У мільйон, потім про більше. Яка наразі сума і за який час ви її назбирали?
Більше трьох з половиною мільйонів. І от нещодавно ми знову привезли кошти з Європи. У нас були благодійні концерти в Сло-, в Словакії, в Словенії, в Хорватії і в Чехії.
Хорватії і Празі, Чехії.
І ми ще додали. І от сподіваюся, що з цих концертів, які будуть зараз і в Україні, ми теж зможемо щось зібрати для наших хлопців.
В кожному, в кожному, на кожному концерті ми робимо благодійний аукціон. Кошти, які в обсязі всі сто відсотків зібрані, йдуть на допомогу нашим хлопцям.
Тобто ви е, віддаєте ті кошти, які вже по завершенню концертів, так? Бо в пані Каті взагалі, о, я так розумію, що майже всі кошти віддає на З С У, так? А жити за що тоді? Ну, які, які суми віддаєте, маю на увазі? Від концертів якийсь відсоток чи тільки те, що на аукціоні?
Ні, всі сто відсотків гроші, які на аукціоні збираємо, всі в обсязі сто відсотків даємо на З С У. Ви знаєте, ми рахуємо, що наша країна, ми вже не дуже молоді, як кажуть, на сцені і в житті, і в праці. І я думаю, що країна зробила дуже багато для нас, і зараз прийшов час, коли треба давати для неї.
От зараз війна, який найбільший такий тяжкий спогід з моменту повномасштабного вторгнення росіян на територію нашої незалежної України?
Для мене це розуміти, що в такий час, коли люди навчились гарно спілкуватись, гарно одягатись, гарно відпочивати, гарно працювати, можливо, така війна для мене це найстрашніше, і вже скоро два роки, як кажуть, я не можу до сих пір це зрозуміти своєю головою.
Для мене це хоронити молодих, талановитих, найкращий наш генофонд, тому що я особисто знаю людей, і це мої друзі, які похоронили двадцятирічного сина, який навчався в Польщі, але сам повернувся і добровольцем пішов, і загинув. І, на жаль, так страшно загинув, що тільки по Д Н К могли оприділити, що це він. Тому, ну, я розумію, що відчуває його мама, і це, це страшенний біль. Я кажу завжди, що ми жінки, молитовний фронт. Хто може там працювати, фінансово допомагати, хто не може, просто хоча б молитися за тих, хто пропав безвісті, за тих, хто в полоні, за тих, хто покалічений, за тих, хто зараз на передовій. Тому що, ну, те, що мені розповідав мій брат, як він, він теж зникав безвісті, як він майже був під ворожим танком, а лишився живим дивом, тому що ми, вся моя родина, дуже сильно молились. Тобто на нього танк наставив дуло вороже, а потім розвернувся і поїхав, і брат лишився живим. Але він каже, що він тиждень не міг розмовляти, він був в такому стані афекту, шоку. Тобто війна – це дуже страшно, і перший день війни я застала в Києві, я знаю, що таке війна, я побачила на власні очі прямим попаданням в сусідній будинок, як все палало, і коли я подзвонила своїм колегам в лапках з Росії і прислала, як я стою на фоні палаючого будинку, вони мені відповіли, що це фотошоп. І я їм сказала, не хочу знати, і ви просто ви страшні люди, і Бога ви не боїтесь.
Ось через це, що війна, як змінилась творчість?
Дуже змінилась, і творчість якраз мене і витягнула з стану депресії, тому що після початку війни я два місяці не могла співати, просто в мене пропав голос, зник. І якраз пісня «Сила кохання», вона мене повернула до творчого життя. І, звичайно, те, що ми почали з Михайлом разом виступати, і наші спільні тандемні такі потужні концерти, ми почали з Софії, потім у нас була Іспанія, Італія, Німеччина, Америка. Тобто це, це трошки мене відволікає від е, оцих страшних думок, тому що кожен з нас, ми розуміємо, що відбувається і, і, і як далі, і ми не знаємо, коли це все скінчиться, коли вже буде нарешті наша перемога, але кожен на своєму фронті і в тилу ми обов'й- обо- зобов'язані працювати і не розслаблятись.
Ми не знаємо, коли це скінчиться, все, але ми впевнені, що це скінчиться нашою перемогою, тому що інакше не може бути. За нами е, Бог, і ми віримо в нашу перемогу. Е, у нас е, тур «Воля», це вже одинадцятий в Україні чи дванадцятий навіть. дванадцятий, ми мали приїхати раніше. Е, Кременчук для мене взагалі як рідний, я тут багато виступав, був і мій сольний концерт, і на День міста на площі я виступав. Мені дуже подобається е, аудиторія. <laughs> Мене навіть е, на вулиці е, старі люди впізнають, каже, ми вас знаємо, ми вас дають, дають яблуко, каже, даруйте, я, я, ста, сьогодні я їхав до вас, став купляти яблуко, бо Катерина, я, він каже, нічого, о, Грицкан, каже, все, ми для вас, каже, це ви наш улюбленець, тому для мене завжди я радий приїжджати до вас.
Дають яблука безкоштовно, дарують. <laughs> Сьогодні, да. Кажу, ні, ми ваші шанувальники, беріть безкоштовно.
Ми приїхали повним составом, нас двадцять п'ять чоловік, тому буде справжній, справжня, справжня пісня, а пісня завжди піднімала дух, давала сили, віру в нашу перемогу. І я е, хочу сказати цим людям, які рахують, що зараз концерти не на часі, е, якщо рахувати, що е, я рахую, що концерт – це не є розвага, концерт – це є філософія життя. І я впевнений, що е, і сьогодні наші глядачі вийдуть е, в такому впевненому стані, вони повірять в кохання, повірять в тепло, повірять в...
Я хочу сказати, що пісня підіймає бойовий дух, пісня окриляє. І нас, українців, зараз дуже легко відрізнити. У нас у всіх сумні очі. Тобто ми вже іншими не будемо. У нас у всіх в очах оцей біль, ми вже знаємо, що це війна, і ми живемо одним днем. І як Михайло співає, що кохання приходить раптово, воно не має ні віку, ні часу. І зараз кожна людина розуміє, що завтра може бути останній день. І треба встигнути і, і поїсти смачно щось, да, і зустрітися з друзями, і зустріти кохану людину.
Ми,
Тобто все одно ми на зло ворогу будемо і співати, і танцювати, і жити, і кохати, любити, і триматися задля нашої перемоги.
ми, ми, ми навчились цінувати час, і це дуже важливо.
Чия це була ідея вам разом е, зробити тандем? Е, Ви друзі в житті, так?
Ми, ну, ми не були прям такими друзями, ми земляки, ми з Чернівців, з Буковини, і давно були знайомі, але ми ще до війни думали про спільний проект, тур, але щось воно не склалося.
З Чернівців.
А якраз в нас з'явилась пісня «Весілля», тому що тема весіль під час війни була дуже актуальна, тому що було дуже багато весіль. І я кажу, Михайло, у нас вже є дуетна пісня, ну давай спробуємо, зробимо концерт Софії. І настільки він пройшов успішно, що люди хотіли ще і ще, і дуже багато людей просто не змогли потрапити.
Це перший концерт був.
І після цього от у нас просто воно пішло як по маслу, можна <laughs> сказати.
Це ідея Господа Бога. Все, все не так просто, все,
Дякую.
Да, ну, мабуть, це не ви-, не випадковість.
все, все не так просто в житті, да. Е, нема, як кажуть, да, нас, тому
На все свій час і Божа воля.
Ці пісні, які ви спільні, це ваш е, е, чиїсь слова, чи це хтось вам пише?
Пишуть різні автори. До речі, у нас сьогодні буде прем'єра дуетної пісні «Затримайся хоч на мить».
наше, да.
А, нещодавно в нас вийшла прекрасна, дуже стильна пісня, вона така оригінальна, потужна, «Чорний велюр».
Угу.
А, ще ми співаємо пісню «Наше кохання». І сто тисяч кроків – це пісня Михайла, ну я вже, я знаєте, <laughs> вже як я на сцені.
Наше кохання є, і воно сьогодні разом з вами в Кременчуці.
А я казала, сто тисяч кроків.
Ваші російськомовні пісні любили, а й немає бажання їх перекласти на українську?
Є бажання, якраз зараз цим займаюсь. Так, ром, пісня Романсеро. <laughs> Але сьогодні я буду співати більш патріотичні пісні.
У, у нас, у на, да, я хочу перебити, Катерину, у нас дуже велика проблема, проблема з піснями.
Дуже багато пісень, не знаємо, що вибрати.
Як, да, якщо у когось думають, які ставлять, у нас думаємо, які жалко всі викидати, і тому ми завжди стараємось робити короткі виступи, короткі концерти, але чомусь поки що не виходить.
Дякуємо вам дуже.
Вашим
Дякуємо вам.
Дякую.
це телеглядачам може побажати щось, да?
Бажайте.
Да. Як ваше телебачення?
Кременчуцька газета.
Да. Е, ми також вдячні нашим справжнім патріотам, які підтримують цей тур, тому що, повірте, возити з собою живу, живий колектив, двадцять п'ять чоловік в турі, це не так просто сьогодні, але ми хочемо все, все-таки дати нашим глядачам повну, повну картинку, картину цей, цих пісень. Користуючись можливістю, бажаємо вашим глядачам, вашим читачам бути сильними, вірити в свої сили, гідно пройти всі життєві труднощі і використовувати свій потенціал на всі сто.
А я бажаю всім янгола-охоронця і побільше таких позитивних, добрих приводів для зустрічей. І сподіваюся, що сьогодні люди отримають ту частинку нашого тепла і любові.